Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, володар титулів W B A, W B O, I B O та I B F у суперважкому дивізіоні українець Олександр Усик розповів про підготовку до поєдинку з британцем Даніелем Дюбуа. В інтерв'ю Усик сказав: "Я завжди готуюся до важких поєдинків. Як вони проходять, ми бачимо вже після бою, але я завжди готуюся тяжко. У мене в таборі багато спаринг-партнерів. У мене важкі хлопці, і ми працюємо, щоб добре виглядати в рингу. Звичайно, простіше здобути титул, ніж потім захищати, але ми робимо у своєму таборі багато роботи. Ми не думаємо про те, що в нас це вже є, і ми задоволені. Ми продовжуємо плідно і важко працювати, і шапкозакидництвом не займаємося, тобто не ставимо себе вище когось". Стосовно того, що у Дюбуа дуже сильні удари та слабкі ноги, а Олександр працює саме на швидких ногах, Усик відповів: "Я буду неймовірно працювати". Потім Усик відповів, чи справді він зменшив кількість раундів з п'ятнадцяти до дванадцяти у спарингах. Та багато у нас раундів, ну так, боксуємо й по п'ятнадцять раундів, а вчора було дванадцять, тому що вже три тижні до поєдинку і якби спускаємося вже вниз. А так п'ятнадцять було, по чотири хвилини працюємо. Ну, працюємо. Також Усик розповів стосовно того, що він розпочав тренування після підготовки до бою з Ф'юрі. Я після тієї підготовки трошки відпочив і почав тренування, тому це не проблема. Якщо так трапилося, то Господь бачив, що я витримаю. Господь не дає нам випробувань, якщо ми їх не витримаємо. Він спочатку дає силу на випробування, а потім випробування. Стосовно того, що один уболівальник ледь не потрапив у аварію під час перегляду поєдинку Олександра та те, що він став героєм для всіх українців, які живуть не лише у Вроцлаві, а й в Україні, чи є додатковий тиск на нього, Усик відповів: "Тиску ніякого немає, я люблю свою країну, я обожнюю свій народ, я обожнюю свою територію. І людям, які їздять на таксі і переживають, обережно, і дивіться за правилами дорожнього руху, не треба нервувати, все слава Богу". На рахунок спаринг-партнерів українського боксера висказався менеджер та член тренерського штабу Сергій Лапін, сказавши: "У нас вже заключна частина табору, залишилося півтора тижні підготовки, а там уже тиждень перед боєм, коли ми переходимо у режим змагання, у нас ще будуть спаринги. Одним із них є досвідчений поляк Маріуш Вах, іншим – тридцятирічний казахстанець Нурсултан Амаджолов, а також кілька німців та ще один австралієць". Лапін також відповів, що саме він підбирав спаринг-партнерів, а потім додав, за якими саме параметрами. Підбір спаринг-партнерів став набагато простішим. Ми в Ready to Fight вводимо параметри і нам відразу видає варіанти боксерів. Плюс-мінус за параметрами показує тих, хто нам потрібний. На питання того, що для хлопців за честь приїхати до табору до Олександра Усика, Лапін відповів: "Так, для всіх це честь, погоджуються практично всі. Було ще, правда, кілька американців, які мали намір приїхати і так і не зібралися. Здебільшого всі погоджуються швидко". Після цього Лапін розповів детальніше про платформу Ready to Fight, яку розвиває команда Олександра Усика. Ця ідея прийшла нам близько п'ять-сім років тому, і ми її втілюємо в реальність. Ми придумали її для того, щоб усі, хто пов'язаний з боксом, могли займатися нашим видом спорту набагато простіше та зручніше. Це екосистема, яка дозволить боксерам швидко та доступно потрапити у світ боксу.
Польський ветеран хевівейту Маріуш Вах, який є одним із спаринг-партнерів Олександра Усика, розповів в інтерв'ю про роботу в тренувальному таборі українця, сильні сторони британця та очікування польської аудиторії цього поєдинку. Вах сказав: "Для мене це особливий момент. Олександр – олімпійський чемпіон, абсолютний чемпіон світу у крузервейті, чемпіон світу у хевівейті. Він великий боєць. Для мене честь бути в його таборі та допомагати йому готуватися до бою з Дюбуа". Також Вах додав, чи відчув він силу українця на спарингах. Так, відчув, відчувається, що він чемпіон світу у хевівейті не просто так. Я вже вдруге є спаринг-партнером Усика. Вперше я допомагав йому на зборі в Туреччині цієї весни. Цього разу, як і минулого, мене запросив директор його команди Сергій Лапін. Я думаю, що стадіон буде заповнений вщент, адже це перший бій за пояс чемпіона світу в хевівейті в Польщі за багато років. Також, думаю, на це шоу приїде багато українців, які живуть поруч. Вах відповів, яким він бачить бій Усика проти Дюбуа. Важко сказати точно, як він пройде, адже це хевівейт і все може вирішити один удар. Дюбуа молодий боксер, у нього є ударна міць, і за тими його боями, які я бачив, можу сказати, що він небезпечний у першій фазі поєдинку, у перших двох-трьох раундах. Потім Усик забере перевагу і не залишить йому шансів. І на завершення, чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у суперважкому дивізіоні Тайсон Ф'юрі з впевненістю заявив, що в майбутньому все-таки хоче розділити ринг із Олександром Усиком, сказавши: "Насправді ми не знаємо причин, чому Усик не погодився битися у квітні. Я впевнений, що він мав свої причини, а потім ми дізналися, що він підписав контракт зі Skill Challenge боксерською командою з Саудівської Аравії. Тож, якими б не були його причини, я впевнений, що вони виправдані для нього та його родини. Що є, те є. Я вірю, що у цьому виді спорту ти можеш зробити лише те, що можеш. Якщо в певний момент бої доступні, то ти погоджуєшся на них. Якщо ні, то ти не можеш їх прийняти. Чи поб'ємося ми з Усиком у майбутньому? Я на це сподіваюся. Я цього хотів би. Я завжди вірив, що це легкий бій". Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!